Вітаю, шановні глядачі на каналі Майбутнє. І сьогодні у нас в гостях прекрасна, чудова, чарівна контактер, ченелер Ісіта Гайя. Вітаю вас, Ісіто!
Вітаю, Анастасія, дуже рада.
Вітаю вас вперше на нашому каналі Майбутнє. Сподіваюся, наші випуски будуть регулярними і, і цікавими нашим глядачам. А ми поговоримо про загрози для України. Яким ви відчуваєте цей жовтень та взагалі період, вже, який залишився до кінця цього року? Які найбільші загрози для України?
А, найбільші загрози – це, звичайно, обстріли, які зараз відбуваються в Україні. Я бачу, що війна буде поширюватися, вона буде ускладнюватися, і я бачу, що не зможуть домовитися Україна з Росією, більш буде поглиблюватися війна. В той самий період я бачу, що буде більше атаків з території України і на Росію, тобто дуже сильне бомбардування з одного боку і з іншого боку, але на Україну буде летіти більше. Я бачу взимку а також атаки на якусь важливу інфраструктуру України, і до двадцять сьомого року є велика вірогідність, що російські війська вони можуть знову підійти дуже близько до Києва. І є така негативна гілка реальності, скажімо так. Тому потрібно розуміти, що ці люди, вони ніколи не зупиняться, поки в них такий божевільний президент. І зараз буде велике знищення людей, воно вже відбувається на території України, але воно почне відбуватися і на території Росії, де сама влада, вона буде знищувати своїх же людей там на місці. А людям будуть перекривати картки, доступ до мобільної мережі, їм будуть перекривати доступ до фінансів, обнулювати їхні фінанси. Дуже багато людей посадять за грати, і люди, які з Росії поїхали за кордон, вони не зможуть найближчі п'ятнадцять-двадцять років повернутися до Росії.
Дуже дякую, Ісіто, за цю відповідь. Сказати, що я шокована, це, м'яко кажучи, після цього в мене до вас ще більше питань. Скажіть, ви не бачите, да, вже жодних шансів, що світ може завершити цю війну в Україні до кінця року?
Ні, ми пройшли цю гілку реальності, ми її не обрали, колективна свідомість не обрала. Я бачу, що зараз війна, вона буде розповсюджуватися на Європу. І те, що заявляє Путін, що він не буде нападати на Європу, це неправда, тому що дрони вже полетіли і на Польщу, і на Литву, і на Америку. І він просто перевіряє кордони. Це перевірка, і наразі Європа і Америка, вони мають бути на поготові. Те, що говорить Путін, не відповідають його слова, його діям абсолютно. Він буде нападати на Європу, якщо не в двадцять шостому, то однозначно в двадцять сьомому році. Є велика вірогідність ядерного удару по Європі в двадцять сьомому році. Я не бачу ядерний удар по Україні, але я бачу ем, велику вірогідність ядерного удару по Європі в двадцять сьомому році. І, звичайно, якщо це станеться, то буде відповідний удар з боку Америки по Росії. І е, це призведе до великої глобальної всесвітньої кризи. Війна цим завершиться, але після цього створять е, єдине управління для багатьох країн, а то, до чого у нас е, і готують.
Це жахливо, якщо буде така війна, що буде застосовано з обох сторін ядерну зброю. А чи постраждає Україна від цього, чи буде радіація на нашій території?
Ну, радіація, вона при застосуванні ядерної зброї, звичайно, буде по всій Європі, це зрозуміло. Але будуть країни, які межують з Німеччиною, тобто Німеччина, Франція – це найбільш такі вірогідні точки для застосування ядерної зброї.
Скажіть, от зараз в Україні досить критична ситуація на Запорізькій атомній станції. Також був тригодинний блекаут на ЧАЕС після обстрілу Славутича. Чи є наразі для України загроза якоїсь такої страшної катастрофи на атомних станціях?
Наразі я не бачу. Я бачу, що будуть утримувати, можуть бути повіні, можуть бути проблеми з водою. Вода забруднена, підтоплення, можуть бути вода отруєна, можуть люди труїтися дуже сильно від води. Тому будьте дуже обережні, особливо в двадцять шостому році мені йде інформація, що можуть отруїти джерела питної води, і люди будуть дуже сильно хворіти.
Тож, будь ласочка, прислухайтеся до цих попереджень і зробіть собі, можливо, якісь запаси питної води, запаси їжі, адже наш ворог непередбачуваний і ситуація може бути вкрай жахливою. Ось зараз в Одесі на цьому тижні теж була жахлива кліматична катастрофа, про яку навіть було важко уявити, гинули цілі сім'ї. Скажіть, чи буде ще таке повторюватися і чи є загрози для інших міст України такого?
Є загроза також і для Західної України. І, звичайно, якщо деякі ріки вони будуть виходити з берегів, це може, це може повторюватися. Якщо дощі в якійсь області будуть так само а неприпинно виходити осадки, як в Одесі, то, звичайно, це може статися в будь-якому регіоні.
Скажіть, ось Путін зараз воює в Україні, також відправляє дрони на Європу. Які у нього взагалі плани і чи вистачить у нього сил на ці свої амбіції почати ще одну війну в Європі? Адже він зараз робить одну ще мобілізацію, скликає сто тридцять п'ять тисяч людей. Ці люди підуть в Україну, я так розумію, чи це вже буде для Європи армія?
Він воює не один. Треба це зрозуміти і збагнути. Йому допомагає як Китай, так і Північна Корея. І зброю, і війська він має як з Китаю, так і з Північної Кореї. Тому він не один. І ось ці лідери, диктатори, вони його підтримують. І нам потрібно розуміти, що ці люди, вони, вони втратили адекватність. І, звичайно, вони будуть намагатися захопити Європу, захопити Фінляндію, захопити Латвію, Литву, Естонію, Польща – це цілі. Польща – це ціль. Латвія, Литва, Естонія, вони це також розуміють, що вони там під прицілом, що вони межують з країною-агресором, і якщо країна-агресор піде на Європу, то вони перші зустрінуть. І все. Тобто я зараз не бачу, що війна зупиняється, я бачу, що вона розширюється, і це велика третя світова війна. Якщо активно підключиться Китай, підключиться Америка. Тобто це така війна, в якій Америка, вона зараз грає поза кадром, але вона допомагає зі зброєю, Європа допомагає зі зброєю. Але Китай і Північна Корея також допомагають зі зброєю, але вже Росії.
Ось е, якщо Путін піде на Польщу, не якщо, а коли, ну я так розумію, що це вже має неминуче статися, це буде великою проблемою для України, адже це перекриє або ускладнить нам постачання зброї та іншої допомоги від Заходу. Е, Як це вплине на нас, дійсно будуть такі серйозні проблеми, і чи будуть українські військові допомагати Польщі, щоб не ускладнити собі постачання зброї?
З одного боку, напад на Європу, він, звичайно, ускладнить всі ситуації, це постачання не тільки зброї, це постачання дуже багатьох продуктів, і це можливість для українців пересуватися, тому що якщо в Європі війна, то пересуватися через кордони буде ще складніше, тобто будуть якісь нові правила, якісь нові ускладнення. Якщо зараз ми добираємося не просто до України, то а, в такому випадку добиратися буде ще важче. Тому потрібно розуміти, що зараз а, час задуматися над тим, що ми входимо в період, в етап Великої Третьої світової війни, де вже будуть задіяні різні країни. Я бачу, що до дві тисячі двадцять сьомому році і в двадцять сьомому році вийде велика кількість людей з реінкарнації.
Це буде внаслідок е, ядерної війни, яка можлива, чи не тільки?
Ну, це велика, да, це велика вірогідність, тому що Путін, він примінить ядерну зброю в тому випадку, коли він роз-, зрозуміє, що він програє. Ось коли він зрозуміє, що він програє, він примінить. Йому вже втрачати нема чого, він старий, він життя вже своє прожив. І йому вже тут нічого не цікаво, крім грати у війну.
Це, звичайно, жахливо. Е, Дякую вам за цю відповідь. Я з вами згодна, але все ж таки це продовжує шокувати. Росія останнім часом втратила приблизно тридцять вісім відсотків нафтопереробки після атак українських дронів. Це якось має вплинути на їхню економіку? Чи не зможе їх це змусити зупинитися або якось змінити свою стратегію?
А, неможливо, поки в Росії люди мовчать, вони всі залякані, вони всі ховаються, нічого не можна змінити. Це вам не Непал, де вони просто взяли і спалили дім, де сидів президент і прем'єр-міністр. Вони просто це зробили все. А в Росії зовсім інші люди, вони звикли боятися, вони звикли, в них зараз повертається сталінський режим, повертаються репресії. І зараз вони починають один на одного стучати, там виходять просто страшні закони. І зараз в них будуть репресії, в них будуть вбивства. Ось це правління, яке вони обрали, вони будуть вмирати від рук свого ж правителя, якого вони любили, якому вони поклонялися. Це повернення карми за те, якого управителя вони обрали. Не тільки українці загинуть від нього, росіяни також загинуть. Росія також загине від цієї самої людини.
Так. Е, Скажіть, чи об'єднається НАТО проти Путіна та Росії? Бо зараз ось на них летять дрони і згуртованості поки не дуже багато. Чи зміниться ця ситуація в майбутньому?
Ні, не зміниться. Європа, вона паде. І нічого не можна змінити, тому що а, в Європи немає сили, в Європи немає духу. Європейці, вони дуже зазналися, дуже велике его. Особливо, якщо ви подивитеся, що в Польщі відбувається, відбуваються напади на українців. По всій Європі йдуть протести проти туристів. Ви просто задумайтесь, туристи – це люди, які приїжджають до вас, які платять гроші, ходять в ваші ресторани, платять за ваші готелі, і вони не хочуть, щоб до них приїжджали туристи. Наскільки м, зараз ось ці люди, вони збожеволіли і вони хочуть закритися. І тому що дуже велике его, тому що дуже багато негативної енергії, ось вони зустрінуться з такою ситуацією, як війна.
Так, дійсно, українці, які живуть в Польщі, зараз підвергаються серйозним нападкам з боку поляків, але по факту українці принесли Польщі грошей набагато більше, ніж витрачено на підтримку та допомогу фінансову полякам. І це не може не шокувати. Давайте тоді повернемося до України, якщо з НАТО та Європою все зрозуміло. Скажіть, якою буде зима для нас? Чи очікувати таких серйозних е, блекаутів? Ось сьогодні атакували газові сховища на Полтавщині. Чи можемо ми залишитися без опалення?
Так, велика вірогідність – це проблеми з опаленням на протязі зими, в кого є приватний будинок, хто може опалювати дровами, це, звичайно, краще. А якщо ви живете в квартирі, просто запасайтеся теплим одягом, щоб мати можливість в холодній квартирі просто тепло вдягатися якимись батареями, просто додатковим матеріалом, ковдрами для того, щоб врятуватися від холоду в зимовий період.
Росія також мер- модернізувала свої балістичні ракети. Тепер вони йдуть за такою траєкторією, яку важко збити П П О «Петріот». Чи посиляться атаки на Україну восени та взимку?
Так, вони будуть намагатися, дуже багато атак я бачу на Київ, вони будуть намагатися взяти Київ. Восени та взимку вони атакують Київ, тому що в них стоїть по плану, а до кінця двадцять шостого року все ж таки взяти, взяти Київ, і вони будуть атакувати.
Як це вони планують цього разу? Якщо минулого разу вони йшли через Білорусь і дійшли майже до Києва, їх зупинили у Бучі, Ірпіні, е, як буде цього разу? Чи вдасться їм зараз це?
Я не бачу, що їм це вдасться, але вони будуть намагатися це зробити.
Це буде вірогідно взимку, чи вже може початися ще цієї осені?
Ну, це може бути або пізня осінь, тобто це може бути ця осінь, зима, або наступна. Тобто кінець двадцять п'ятого, кінець двадцять шостого року.
Угу.
Тобто на, на ось цьому періоді вони будуть намагатися це зробити. І я бачу, що двадцять сьомий рік – це рік, коли вже остаточно а, буде якась велика значна подія. І двадцять сьомий рік, він переломний, насправді. А, тому зараз ми спостерігаємо. Я бачу, що в двадцять шостому році ще є багато гілок вірогідності і ще є можливість пом'якшувати ситуації. Якщо люди не оберуть пом'якшення, то нас чекає тільки ядерний вибух.
Які ви поради можете дати українцям зараз, щоб взагалі це все прийняти, прожити, якось змінити свою реальність та не поїхати клепкою, адже зараз обстріли і дуже важко витримувати і тримати свій психоемоційний стан у нормальному руслі?
Найголовніше зрозуміти, що світ, в який ви народжуєтеся і з якого ви йдете, помираючи, він нереальний. Тобто в реальності не відбувається ніякого горя, ніякого зла, ніяких вбивств. Але ви не пам'ятаєте реальності. Доки ви в цій матриці, доки ви в цій грі, в цьому тілі, ви нічого не знаєте про реальний світ, ви його не пам'ятаєте, тому що якби ви пам'ятали, ви б звільнилися і ви б не реагували на цю матрицю, ви б дуже добре зрозуміли, що це все нереально. Зараз в цей момент вам треба збагнути, що ви як прийшли в цей світ, так і йдете з нього. І так, хтось іде в ранньому віці, помирають діти, помирають дорослі, помирають літні люди, але ми всі помираємо і ми всі народжуємося. Але головне не вхід і вихід, а головне це що ми проживаємо? Проміжок між життям і народженням. Неважливо, коли ви вийдете. Завтра, через тридцять-п'ятдесят років, через три місяці. Важливо, що ви робите в цей період, що ви робите вже сьогодні, що ви робите для себе, для своїх близьких вже сьогодні, що ви будете робити завтра. А те, що ви робите, воно служить благом живим істотам всім. Ви робите добру справу, чи ви також когось вбиваєте? А може, ви також приймаєте участь у вбивстві, коли купуєте м'ясо в магазині або на базарі? Як страждають ці тварини? Їх вбивають так само, просто ведуть на бійню і вбивають. А ви приймаєте участь у вбивстві якихось живих істот, або ви допомагаєте якимось живим істотам, ви годуєте бездомних людей, ви годуєте бездомних а, собак, тварин, ви допомагаєте притулкам. Що ви робите? Для чого ви прийшли на цю планету? Просто жалітися, плакати, казати, як вам погано. А що ви самі робите для інших? Ви щось робите взагалі? Ось ці питання задайте собі. І якщо ви почнете кожного дня робити добрі справи, жодна ракета вас не зачепить. Чому? Тому що Всесвіт завжди підтримує людей, які роблять добрі справи. Таких людей зберігають, таких людей ведуть, над такими людьми десятки янголів-охоронців. І якщо ви станете такою людиною, вам немає за що переживати.
Дуже дякую, Ісіто, за ці поради. Скажіть, а щодо обстрілів, ось зараз дуже часто прокидаєшся серед ночі, чуєш обстріли і вже не маєш можливості дійти до укриття. Можливо, є якісь ваші поради, як заспокоїтися в цей момент? Це може бути дихання чи якась медитація.
А почніть співати мантру Сохам. Насправді ми постійно її співаємо, коли ми дихаємо. Вдих со, видих хам. Сохам, сохам, сохам. Звук сохам, він заспокоює. І ви просто починаєте дихати вдох носом, видох ротом. Сохам, сохам. І поступово ви відчуєте, як ви заспокоїтеся, вам стає краще, ваш стан змінюється, і тоді ви можете лягати спати.
Дуже дякую вам за ці відповіді, за цей ефір. Було вкрай цікаво. Ми розглянули дуже багато питань. Я нашим глядачам нагадую, що подякувати Ісіті ви можете вподобайкою під цим відео, коментарем, а також підпискою на усі соцмережі Ісіти, які будуть знаходитися в описі під цим відео. Дякую дуже, Ісіто. Сподіваюся, наші зустрічі стануть регулярними і такими цікавими.
Дякую, дуже приємно.
До побачення, шановні глядачі, до нових зустрічей на каналі Майбутнє.